Поки ж поговоримо про нашу з вами стійкість, яка нам неодмінно потрібна, як на мене, для того, щоб перемога і мир якомога швидше стали реальністю. Основна причина стійкості українців на сьогодні – це віра в Збройні сили України. Про це свідчать результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг» на замовлення Національної платформи стійкості і згуртованості. Опитування про елементи стійкості українців проводили з 6 по 11 червня цього року по телефону. Участь взяли 1200 повнолітніх українців. Статистична похибка не більше 2,8%. Результати опитування далі, потім обговорюємо.
Дві третини опитаних українців вважають, що Україна рухається у правильному напрямку, 18% протилежної думки. Віра в Збройні сили України та сім'я і близькі – ось основні фактори, що допомагають опитаним зберігати стійкість під час війни. Серед інших факторів – щоденна праця, віра в державу та релігія. Саме Збройні сили України – інституція, котру українці вважають сьогодні найбільш ефективною. Президента України вважають найбільш ефективним понад дві третини опитаних, волонтерів – 59%. Абсолютна більшість опитаних громадян вважають Україну успішною державою, лише 16% протилежної думки. До речі, основна ознака успішності – сильна армія. Саме армія, на думку опитаних українців, має бути найбільш пріоритетним напрямком розвитку держави після завершення війни. На другому та третьому місці – зростання зарплат та пенсій, доступність медицини. Понад половина респондентів зазначили, що задля перемоги готові терпіти труднощі через війну кілька років, 11% – близько року, 12% – кілька місяців. Не готові терпіти труднощі – 11% опитаних.
Отже, про результати дослідження, аналіз цих результатів дослідження будемо робити з Олегом Саакяном, співзасновником Національної платформи стійкості і згуртованості. Пане Олеже, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
З вашого дозволу, два речення про національну платформу. Це ваша мета, це побудова екосистеми стійкості. Ініціатива фінансується Європейським Союзом, працює спільно з Українським незалежним центром політичних досліджень і Українською гельсінською спілкою з прав людини. Це коротко про те, щоб розуміли ми, про що ми далі говоримо. От дуже коротко, що таке ось ця екосистема стійкості і чому ми говоримо зараз взагалі про неї?
Ну, якщо дуже коротко, то це ті суб'єкти і ті практики, які нас роблять стійкими. Тобто те, що нам допомагає адаптуватися до викликів, прогнозувати їх, бути здатним відреагувати, тобто мати і опірність до цих викликів, тому що не завжди потрібно виключно адаптуватися, а інколи потрібно дати і відсіч, що, власне, українське суспільство і добре продемонструвало від моменту російської повномасштабної агресії, да, і демонструвало всі роки війни з 2014 року.
Угу. Так.
Тому тут цікавинка в тому, що це один з магістральних підходів, який зараз сповідується на Заході. Є більш натівський підхід, який більше апелює до безпеки, скажімо, і інфраструктури забезпечення безпеки, реагування на мілітарні і інші загрози.
Угу.
І більше європейський підхід, який акцентує увагу на інфраструктурі відновлення від різних викликів економічного, соціального характеру, тобто більш м'які форми. І зрештою він з'явився як наслідок тієї ж кризи 8-го року, ковідних загроз. А українська формула, вона базується перш за все на самоорганізації суспільства. І в ній суспільству відведена роль активного суб'єкта, на відміну від натівської моделі чи європейської, де більше роль відводиться саме інституціям.
Угу.
І тому ми з колегами, одна з речей, над якою працюємо ще 17-18 року, це, власне, якраз розбудова української стійкості, цієї екосистеми, синергія між різними суб'єктами. І, зокрема, те, на чому сконцентрувалися останнім часом, це винайдення і цієї формули стійкості української, яка би дозволила нам зараз користатися всім цим досвідом, який ми маємо, для того, щоб посилити наші спроможності.
Угу. От зважаючи на результати дослідження, а вони так чи інакше всі довкола виходить, одна з наших основних цінностей – це наші Збройні Сили України. І, зокрема, відповідали люди, що потрібно на них робити акцент і після перемоги, після завершення війни. От наскільки, от як ви вважаєте, от те, що ми зараз робимо акцент саме на Збройних силах України, чи дійсно після завершення війни ми не повернемось до того, що на перше місце в нас знову ж таки вийдуть зарплати, медицина і так далі, коли ми станемо повністю цивільною державою?
А отут дивіться цікавинка. З одного боку, дійсно, ключове – це те, що тримає людей зараз стійкими психологічно, перш за все, бо стійкість кожен розуміє по-своєму, і цікавинка цих цифр саме в тому, що ми не давали жорсткої інтерпретації стійкості, ми давали змогу людям самим визначити, що вони вважають стійкістю.
Угу.
І от віра в ЗСУ дійсно на першому місці, але на другому – сім'я, родичі, близькі, тобто говорить про певну соціальну згуртованість і про готовність до кооперації, коротку соціальну дистанцію, говорячи науковою мовою. І також там іде щоденна праця. Тобто ми тримаємо за певну динаміку. А якщо ми підемо в цифри, які наводили і ви в інфографіці, стосовно які ознаки успішної держави, і тут ми бачимо високий рівень оптимізму. Українці вважають, більше двох третин вважають, 82%, що Україна є успішною державою. Але що вони зазначають? На першому місці знову Збройні сили, 56%.
Ну, як на мене, зараз в умовах воєнних дій, коли наші Збройні сили міцно тримають фронт, то це логічно.
Але друге місце між собою ділять.
Ну, але це моя думка.
І завдяки ним, зрештою, ми і можемо працювати над тим, щоб тили були також не менш стійкими і сильними.
Так.
І на другому місці ділять його 35% розвинута економіка, 34% верховенство права і знову 34% єдність суспільства. Про що це? Це означає, що як тільки ми прибираємо фактор армії, ми отримаємо класичний запит на нормальну європейську державу, розвинену економічно, з верховенством права і єдність суспільства. Це те, що українці визначають як ознаку успішної держави. Повертаємось до того, які ми в якому стані всередині, згідно з цими трьома критеріями, і розуміємо, що ми їм ще не відповідаємо. І тому 51% людей знову визначають, що корупція на першому місці, далі ефективність інституцій і інші параметри. А коли ми йдемо про що буде сприяти ефективному розвитку українського суспільства, ми бачимо, що на першому місці люди зазначають 50% молодь, на другому 46% військові ветерани, на третьому 30% вчені інноватори. Далі волонтери, підприємці, політики 13%, представники місцевої влади 8%.
Угу.
Ми бачимо, що люди оптимістично налаштовані з приводу повоєнного майбутнього, але вони бачать Україну демократичною, не воєнним табором, але державу з сильною армією, але при цьому економікою, розвинутими інноваціями і з правовими механізмами дієвими.
Угу.
Тобто ми ключове в цій війні не втратили власної демократичності і власного оптимізму. І це дуже добре, а особливо на тлі того, що 2/3 людей здраво оцінюють і готові до того, що тяготи війни можуть тривати понад рік, роками.
Так.
Це говорить про те, що не тільки ми кожен індивідуально під час війни подорослішали на ціле життя, але і все суспільство також без рожевих окулярів дивиться на ситуацію, але зберігає оптимізм і демократичність.
Пане Олеже, і коротко, от я вас попрошу прокоментувати ще ось оцей пункт. Інституція, котрій українці найбільше вважають найбільш ефективною, Збройні сили України, зрозуміло, перше місце, далі йде президент, а тоді волонтери. От на вашу думку, чому саме такий розподіл?
Тому що зрозуміло, що питання безпеки перше, і в наших Збройних сил є мандат від суспільства на те, щоб робити свою роботу. На відміну від Росії, в нас нет воєнкорів, і ніхто не розповідає, як кому робити роботу. Ми довіряємо нашим Збройним силам. На другому місці президент, також зрозуміло, це і оборона, і зовнішня політика, тому що за Конституцією президент за це відповідає, і тут люди також доволі позитивно оцінюють діяльність.
Угу.
І третє – це волонтери, 59% – це реагування на кризові явища. Тобто ми розуміємо, особливо на тлі того, що міська, сільська влада, мери по 16% приблизно, центральна влада, уряд 13%.
Угу, угу.
Тобто люди бачать в цьому вирішення нагальних проблем не в державі бачать, а в волонтерах.
Так.
Але при цьому зберігають високий рівень довіри до Збройних сил, до президента, тобто питання оборони і зовнішньої політики.
Пане Олеже, дякую вам за цей аналіз. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості. Ми говорили про результати дослідження, які провела соцгрупа «Рейтинг». І якщо дуже коротко підбити підсумок, то основна наша причина нашої стійкості сьогодні, нашої, це українців, це віра в Збройні Сили України. Навколо них гуртуємось, їм довіряємо і на них сподіваємось.